Друзі, всім доброго вечора. Запрошуємо вас на хокей. Матч регулярного чемпіонату України між Херсонським Дніпром та Київ Кепіталз розпочинається в нас прямо тут і прямо зараз. Ми з вами знаходимося на льодовій арені у Білій Церкві. Попереду розв'язка регулярного чемпіонату і, звичайно, що ще шанси у Київ Кепіталз є покращити свою позицію у турнірній таблиці, яка наразі виглядає як це третя сходинка, третя, і зовсім нещодавно пропустили вперед кияни Одеський Шторм. Ну а ще вище є Київський Сокіл, тож дійсно є куди прагнути і потрібно здобувати максимум в останніх поєдинках. Це зробити буде дуже непросто, про це ще окремо поговоримо. Ну а зараз наш матч розпочався, тож давайте ближче до справи. Делі зараз заробляє швидке вилучення в нашому матчі. Зараз ще раз подивимося на повторі, де відбувся цей епізод. А ось ми бачимо, відкинув ключку суперника. П'ятий номер Херсонського Дніпра. Черненко підбирає шайбу біля борту. Вздовж лінії віддає на Бертенікса, той праворуч. Ще одна передача на Сергія Черненка. Ну і який розіграш шикарний, потрібно закидати. Дивовижний сейв насправді тут був від Микити Терлецького, але все ж таки в продовження вже цієї атаки вдалося прошити 33-го номера, хоча він зробив майже все, що від нього залежало. Єдине, що так польові гравці трішечки не допомогли уникнути ось цього добивання. Ну і Кепіталз реалізують свою стартову більшість, виходять вперед. Черненко не зміг молодого воротаря переграти, ну от вже віддавши передачу, відзначився Черненко як асистент, а Тищенко закинув. Тож маємо 1-0, і зараз Ярослав Панченко створює ще одну гольову небезпеку біля чужих воріт. Продовжуємо стежити за цим матчем. Цікавий поєдинок, за яким в тому числі, я думаю, що буде одним оком стежити і тренерський штаб Київ Кепіталз, знову ж таки, з огляду на ситуацію у турнірній таблиці, тому що ще шанси є у Кепіталз навіть поборотися за першу сходинку, чому ні, математично є. Зараз бійка в нашому матчі спалахує. Дворник зчепився із суперником. І тут зараз доведеться рознімати суддям двох наших бійців. Василь Іванченко не відпускає досвідченого опонента. І зараз більше того такими правим боковим. Нокауту не завдає, звичайно, Дворнику, але так серйозно. Ось ви бачите, так, як підіймає переможну руку догори і демонструє, що він в цій бійці виграв.
Таким чином намагається Іванченко нарядити своїх одноклубників на подальшу боротьбу проти більш досвідченого, більш небезпечного суперника. Ось ми бачимо, що все виникло. Так, насправді, першочергово, напевно, все ж таки Іванченко був неправий, тому і накинувся на нього Микола Дворник. В цілому дуже спокійний хлопець, фігурний, виважений, але вирішив після цього нечистого силового прийому провчити свого опонента. Михайло Васильєв через борт намагався виконати шайбу, її вдається перехопити Лактіонову. І зараз кидок з вбивчої позиції, але в суперника все ж таки Кирило Бортніков влучає. Контратака від Кепіталз. Вихід віч-на-віч, кидок і шайба у воротах. 2-0. 2-0 стає рахунок. Янг Ху відзначається дуже красивим виконанням, перекладає на швидкості шайбу на незручну і якраз з бекхенда відправляє шайбу у чужі ворота, перегравши паралельно голкіпера. Зараз можемо насолодитися цим моментом на повторі. Спроба кинути з незручної від Максима Жовтяка. Вона заблокована. Кепіталз собі повертаються і розпочинають атаку. Закидання дуже таке далеке на Гуйду. І зараз можна буде кидати по воротах. І шайба добивається у воротах. 3-0 стає рахунок. Севастьян Карпенко відзначається цим голом. Зараз будемо дивитися, як кияни допрацьовують цей момент на чужому п'ятачку. І знову ж таки, з першої спроби, здавалося б, Терлецький врятував. Ну а далі, коли вже відбувається добивання, то тут потрібно, щоб допомагали ще й польові гравці. Тут ми дивимося, Карпенко віддає передачу. Перший кидок його. Хас забирає шайбу. 2 хвилини 26 секунд до перерви. Кепіталз. І зараз вони повертаються до своїх атакувальних дій через володіння. Сірченко, класне закидання вперед. Передача на п'ятачок. І це Бернік зупинився на позиції нападника. Добіг до чужих воріт латвійський оборонець. Зараз ще один кидок і забирає цього разу Терлецький шайбу. Ось тут вже на гол точно награли гравці Київ Кепіталз, але чогось їм не вистачає на останньому рубежі. Так, ось останньої цієї дії десь бракує.
Є володіння у чужій зоні. Луговий на п'ятак і кидок з класної позиції, але голкіпер забирає цю шайбу. Данило Тищенко міг оформлювати дубль в цій ситуації. Але цього разу його спецбригада залишає ігровий майданчик ні з чим. На крайній зоні. Так, загубили шайбу. Херсонці потім не змогли її перехопити. І вихід небезпечний, шайба у воротах. Все ж таки Ян Ху оформлює дубль в сьогоднішньому матчі. Ну і це, здається, ще один гол з незручної. Тримає шайбу біля правого боку, віддає блок на Бердікса. Терлецький блокером відбиває. Продовжується розіграш. Передача в центр. І можна закидати в ближню дев'ятку. Панченко. Який момент! Який момент Ярослава Панченка сьогодні, напевно, що не його день, хоча ще дуже багато грати залишається, ще 29-й номер зможе знайти не один свій момент, але тут, звичайно, що всі очікували від нього голу. Але річ у тім, що всі ці сейви, вони поки що не допомагають здобувати результат. 0-4. 0-4 і ще 45 секунд менше ще херсонцям грати. Блакит синьої лінії, добивання і шайба у воротах. 5-0. Все ж таки є реалізація більшості. Шевченко зараз приймає вітання, хоча і Луговий тут був поруч, тож потрібно буде нам зараз глянути на повторі. Ну а після пропущеної шайби ми з вами бачили розпач Микити Терлецького, який клацнув так своєю ключкою по поперечині своїх воріт вищого класу, кращої підготовки та набагато більшого досвіду, маючи ось таких досвідчених хокеїстів, Кепіталз дуже впевнено крокує до своєї мети в цьому матчі. І ось, будь ласка, шоста шайба опиняється у воротах Херсонського Дніпра. Хет-трик! Хет-трик оформлює Янг Ху. Дякую зараз своєму партнеру за цю максимально зручну передачу. Якщо вже Панченко, зрозумів, не закидає, не йде в нього, він виступає як асистент в сьогоднішньому поєдинку. Як асистент це його вже другий бал. В цьому сезоні ще жодного матчу не було такого, щоб Дніпро не закидав у ворота Кепіталз. Всі поразки були бодай з однією закинутою шайбою, з одним голом. Ну а частіше насправді закидали хоча б дві. Зараз пропускають всьоме. І потихеньку ми з вами рухаємося до якихось рекордів між цими двома командами у сезоні. Зараз нагадаю, що максимум було 10-3, зараз 7-0 в другому періоді.
Зараз є можливість для кидка по воротах. І є ось така небезпека, але Хас забирає шайбу. В другому періоді, я думаю, що перевага буде суттєвою за кидками по воротах. Перевага буде у Київ Кепіталз, ну а ось цей кидок буде одним з небагатьох від Херсонського Дніпра. Койда на Ліснікова. Лісніков повертає на свого партнера. Койда на інший фланг. Тут є вільний партнер. Кидка по воротах не вистачає. А ось тут спроба від синьої лінії. Лісніков влучає в суперника. Або ж навпаки, гравець Дніпра блокує цей кидок. 8-0 стає рахунок. Себастьян Карпенко, бачимо, ми зараз збільшує рахунок на табло. Але шайба все одно так чи інакше залишається у Київ Кепіталз. І тільки зараз є перехоплення. Передача в центр, і навіть є можливість кинути по воротах, і шайба опиняється у воротах. Все ж таки не буде. Не буде сьогодні сухого матчу для голкіпера Київ Кепіталз. Потрійне добивання спрацьовує. Херсонський Дніпро відправляє таки шайбу у чужі ворота. Данило Гончаренко відзначається. І зараз подивимося. Ось, до речі, Бойко, так, тут вже і зворотня зміна відбулася на початку цього періоду. Я перепрошую, друзі. Не актуальне питання Хаса і його шатауту в сьогоднішньому матчі. Напевно, що не в найкращому настрої був Терлецький, і потрібно було дати йому вже відпочити після ось таких двох виснажливих періодів. Тож, дійсно, з різних ситуацій, з різних причин ось такі воротарські заміни в нас відбулися. Ну і ось ми бачимо, що по-різному себе воротарі проявляють в цьому періоді. Поруч із своїм стартовим голкіпером Костянтин Буценко зараз так трішечки із сумом так спостерігає за цією грою. Ну,
За удар
зрозуміло, що позитиву сьогоднішнього матчу небагато. Зараз його ще менше стає. Ще одна реалізована більшість. І Ян Ху не зупиняється. Закидає канадієць свою четверту шайбу в сьогоднішньому матчі. Це вже покер. Покер для 12-го номера. Дуже класна реалізація своїх гольових нагод у Янга Ху сьогодні. Та команда, яка вище у турнірній таблиці знаходиться за киян, здобула перемогу в пам'ятному для себе матчі. Я ще раз повторюся, що сьогодні ювілейний поєдинок, але зараз не про це, тому що шайба опиняється ще одна у воротах Херсонського Дніпра. І Тарас Мурин пропускає вже втретє після того, як з'являється на ігровому майданчику.
Ось такий асистентський хет-трик для одного зі своїх партнерів. Зараз 11-1 стає рахунок. І Шевченко приймає вітання. Останні 2 хвилини третього періоду.
Останні 2 хвилини третього періоду.
Одночасно нам паралельно оголошують це і на арені. І зараз Данило Тищенко відправляє шайбу у чужі ворота. 12-1 стає рахунок. Тищенко сьогодні той гравець, який рахунок відкрив в цьому протистоянні. Зараз він оформлює дубль. Ну і буде символічно, якщо його шайба стане останньою в сьогоднішньому матчі. Так, він цей погром розпочав, він його і довершив. Ми з вами фіксуємо перемогу Київ Кепіталз на виїзді проти Херсонського Дніпра з рахунком 12-1. Тож на цьому я завершую цю трансляцію. Дякую колегам за роботу на цьому матчі. Дякую обом командам, суддівській бригаді. Для вас цей поєдинок коментував Пилип Штода. Не забувайте, друзі, підтримувати Збройні Сили України. І на все добре. Ще почуємося.